Студія Калідор презентує класика світової фантастики Роберт Шеклі, Робот-торговець Рекс. О третій годині скануючий пристрій на дверях Мордекая Гастона оголосив про прибуття поштового робота, який тимчасово заміняв хворого Фреда Білінгса. «Нехай покладе посилку до скриньки», – відгукнувся Гастон із ванної. «Тут потрібно розписатися», – повідомив сканер. Загорнувшись у рушник, Гастон вийшов. Поштовий робот – це був великий циліндр із колесами та гусеницями, пофарбований у червоний, білий та синій кольори. Окрім того, у нього був польотний модуль, налаштований на енергосистему округів Дейн та Браувард. За допомогою нього він міг ширяти над транспортними заторами та розведеними мостами. Із циліндричного корпусу робота виповз квиток квитанції, а потім з'явилася кулькова ручка. Гастон розписався, робот ввічливо подякував йому, після чого у корпусі відчинилися дверцята і на підлогу викотився доволі таки об'ємний згорток. Мордехай Гастон негайно ж здогадався, що це було. Це міні-флаєр, замовлений ним минулого тижня у компанії Personal Transports. Він відніс згорток на терасу, зняв запобіжні замки і привів його у дію. Ввімкнулася пам'ять. Згорток розпакувався, і машина почала збирати сама себе. Коли процес було закінчено, перед Гастоном з'явився схожий на кошик пристрій із алюмінієвих прутів із простою приладовою панеллю, яскраво-жовтим акумулятором-ящиком, який слугував заодно із сидінням, та опечатаним енергоблоком, який був налаштований на енергосистему округу Дейд. Вдягнувшись, Гастон сів у міні-флаєр і увімкнув його простим натисканням кнопки. Індикатор надходження енергії засвітився підбадьорливим червоним кольором. Гастон легенько доторкнувся до важеля управління, і маленький апарат здійнявся у повітря. Швидко набираючи висоту, він здійнявся над Форт Лодердейлом і попрямував на захід через національний парк Еверглейдс. З одного боку Гастону відкривався вид на вигнуту ділянку Атлантичного узбережжя, а із іншого він міг бачити темно-зелений масив парку. На півдні, у тремтячому гарячому повітрі, вгадувалися околиці Майамі.
Гастон долетів майже до середини величезного болота, яке розкинулося внизу під ним, коли раптом несподівано індикатор подачі енергії блимнув тричі і згас. Флаєр каменем шугонув до землі. І саме у цю мить Гастон раптом пригадав, що попереднього вечора по телебаченню передавали повідомлення про те, що сьогодні планувалася коротка перерва у подачі енергії для підключення до мережі округу Кольєр. Він почекав, доки мікропроцесор перемкне живлення на акумулятор, але вогник індикатора, як і раніше, не запалювався. Тоді у Гастона виникла жахлива підозра. Він зазирнув в акумуляторний відсік і... І, звісно ж, акумулятора там іще не було. Тільки приклеєна до кришки етикетка із зазначенням, де той акумулятор можна придбати. Гастон продовжував падати до пласкої, похмурої сіро-зеленої рівнини, зарослої мангровими деревами, пальмами та осокою. В останню секунду він раптом пригадав, що не пристебнув ремені і не вдягнув шолом. А потім флаєр вдарився об воду болота, підстрибнув і врізався у зарості мангрових дерев. Від удару Гастон Мордахай втратив свідомість. Вочевидь, без тями він перебував всього декілька хвилин. Коли він опритомнів, вода навколо маленького острівця із заростями все ще колихалася та булькотіла. Залишки його понівеченого флаєра заклинило у тісно переплетених гілках дерев, і саме їх пружність і врятувала Гастону життя. Це були, як то кажуть, гарні новини. А до кепських належало те, що він лежав усередині флаєра у якомусь дуже незручному положенні, і щойно Гастон спробував підвестися, як його ліву ногу прострілило таким нестерпним болем, що він мало знову не втратив свідомість. Він поглянув вниз. Його нога нижче коліна стирчала вбік під дуже дивним і неприродним кутом. Господи, яка дурна ситуація. Рятувальники, коли вони з'являться, матимуть право поставити йому декілька неприємних питань. Але коли вони з'являться? Адже ніхто не знає, що він тут. Хіба що поштовий робот бачив, як він злітав. Однак роботи не повинні розповідати про те, що вони бачать, спостерігаючи за людьми.
Орієнтовно за годину у нього запланована партія в теніс з його найкращим товаришем Марті Феном. Якщо Гастон не прилетить, Марті обов'язково зателефонує йому додому. Але от охоронний пристрій повідомить, що він відсутній, а більш нічого не зможе сказати. Марті, звісно ж, зателефонує іще пізніше. Можливо, за день він серйозно занепокоїться. Він має запасний ключ і цілком можливо зазирне до Гастона додому. Знайде там пакування від флаєра і зрозуміє, що Гастон кудись полетів. Тільки от як він дізнається, в якому напрямку я полетів, сяйнула неприємна думка. Адже, перемикаючись із однієї енергосистеми до іншої, Гастон міг би за добу перетнути мало не половину Сполучених Штатів. Марті не матиме жодних підстав думати, що Гастон саме у заповіднику Еверглейдс і що він зазнав авіатрощі. Гастон роззирнувся розгублено. Над болотом стояла післяобідня тиша. У небі неквапливо пролетів довгоногий лелека. Вітер морщив дрібні води болота легенькими дотиками, але потім і він затих. Щось сіре і довгасте повільно пливло у напрямку до Гастона. Що це? Алігатор? Та ні. Виявилося, що це лише топляк, просочений водою стовбур дерева, наполовину занурений у воду. Гастон рясно пітнів у вологому повітрі, але у роті у нього зовсім пересохло. Горло стало жорстким, як наждачний папір. Краб-відлюдник, що перетягав на собі свій будинок мушлю, вибрався із води, аби поглянути на Гастона. Той замахав на краба руками, і нога його негайно відгукнулася гострим спалахом болю. Краб відповз на декілька футів вбік і спинився, дивлячись на нього виряченими очима. Гастону спало на думку, що краби, якщо їх буде багато, можуть прикінчити його навіть швидше від алігаторів. Та незабаром Гастон почув тонкий звук працюючого мотора і посміхнувся, аж засоромившись власних страхів. Вочевидь, рятувальники від самого початку тримали його під наглядом своїх радарів. Йому треба було відразу зрозуміти, що зараз не ті часи, аби людина могла зникнути безслідно. Звук мотора ставав усе голоснішим. Літальний апарат ковзав над водою, рухаючись прямісінько до нього.
Але це виявилися зовсім не рятувальники. До Гастона наближалася зменшена копія старовинної похідної кухні. За кермом сидів людиноподібний робот у білих джинсах і спортивній сорочці із відкритим коміром. Гей, привіт! Вичавив із себе Гастон слабким від перенесеного розпачу голосом і додав. Чим торгуєш?
Я багатоцільова торгова машина.
Відповів робот.
Я працюю на компанію Greater Miami Enterprise. Наш девіз – підприємливий знайде покупця навіть у найнезвичайніших місцях. І ми знаходимо покупців у диких лісах, на вершинах гір і навіть у болотах, як сьогодні. Ми роботи-торговці. Мене звати Рекс. Чого бажаєте, сер? Цигарки, гарячі сосиски, лимонад?
А, я дуже радий бачити тебе, Рексе, сказав Гастон. Розумієш, зі мною трапився нещасний випадок.
Дякую вам за те, що поділилися зі мною цією інформацією, сер.
Відповів йому Рекс.
То як? Хочете гарячу сосиску?
Мені не потрібна сосиска, відмовився Гастон. Я зламав ногу і мені потрібна допомога.
Сподіваюся, допомога прийде.
Покивав головою робот.
До побачення, сер, і всіх вам гараздів.
Гей, зачекай, запротестував Гастон. Куди це ти зібрався?
Я повинен працювати, сер.
Відповів робот. Ти повідомиш про мій нещасний випадок у рятувальну службу?
Боюся, я не можу цього зробити, сер. Нам, роботам, не належить повідомляти про діяльність людей.
Але я сам прошу тебе це зробити.
Я повинен дотримуватися торгового кодексу. Було дуже приємно порозмовляти із вами, сер, але тепер я дійсно повинен їхати.
Зачекай! Закричав відчайдушно Гастон, коли робот рушив назад. Я... я хочу щось купити.
Ви впевнені, сер?
Обережно запитав робот, повертаючись до нього. Так, так, звісно, я, я впевнений. Мені гарячу сосиску і лимонад.
Здається, ви казали, що не бажаєте сосисок.
Я передумав. Тепер хочу. І головне, лимонад. Гастон поспіхом випив одну склянку і замовив негайно іще.
З вас вісім доларів, сер.
Сказав Рекс. «Слухай, я не можу вийняти свій гаманець, поскаржився Гастон. Він просто піді мною, а я... я не можу навіть поворухнутися.
О, не турбуйтеся, сер.
Заспокоїв його Рекс.
Я запрограмований допомагати літнім людям та інвалідам. Вони інколи стикаються із такими проблемами.
І перш ніж Гастон встиг заперечити, робот простягнув у його бік довгий маніпулятор, вихопив гаманець, відрахував решту і повернув портмоне на місце.
Дякую за придбання, сер. Більше нічого?
Запитав він, почекав дві секунди і заднім ходом попрямував до свого фургона. Якщо ти мені не допоможеш, мовив йому услід Гастон, я можу померти.
Прошу вибачення, сер.
Озвався Рекс.
Але для нас, для роботів, смерть не є якоюсь особливо важливою подією. Ми називаємо цей процес вимкненням. Зрештою, хтось обов'язково вмикає нас назад. А якщо ні, ми про це навіть не знаємо.
Але, але у людей все по-іншому.
Я цього не знав, сер. Скажіть, а як почуваються у таких випадках люди?
Та як же тобі пояснити? Слухай, ти, головне, не їдь. Я придбаю щось іще.
Сер, я витрачаю надто багато часу на такі дрібні замовлення.
Раптом у Гастона з'явилася ідея. Я гадаю, моє наступне замовлення тебе порадує. Я, я вирішив придбати усе, що в тебе є.
Це дуже дорого, сер.
Я маю необмежений кредит. Тож давай, підраховуй суму,
Підрахунок завершено.
сказав Рекс. Тоді вийняв із гаманця Гастона чек, надрукував на ньому суму і передав йому на підпис. Гастон накреслив кульковою ручкою свої ініціали.
Куди скласти продукти?
Поцікавився робот. Просто скинь їх десь тут поруч, а потім привези іще раз те саме.
Що, повний набір?
Повний, повний. Скільки у тебе на це піде часу?
Передусім, мені потрібно буде повернутися на склад, потім подбати про замовлення, які надійшли раніше, а потім я повернуся сюди з усією можливою швидкістю. Це орієнтовно дні три, максимум чотири, якщо тільки мої господарі не перепрограмують мене на щось інше.
Чотири дні? Так довго, пригнічено промовив Гастон. Він сподівався, що якщо робот почне курсувати між складом і болотом, вивантажуючи продукти повністю по десять разів на день, то хтось врешті-решт зверне на це увагу і вилетить дізнатися, у чому справа. Але три чи чотири дні – ні, це геть кепсько. Повторне замовлення скасовується, сказав Гастон. І не треба вивантажувати продукти сюди. Я хочу, аби ти доправив їх моєму другові у подарунок. Мого друга звуть Марті Фен. Робот записав адресу Марті, а потім запитав.
Можливо, ви хочете додати до подарунка записку?
Я гадав, ти не маєш права передавати повідомлення.
О, це звісно так. Але записка, яка додається до подарунка, це зовсім інша справа. Тільки, зрозуміло, зміст її повинен бути нейтральним.
Нейтральним, кажеш? Ну, звісно, погодився Гастон, і у нього запалала нова надія на порятунок. Гаразд, ось яке повідомлення. Запиши і передай Марті, що мій міні-флеєр розвалився над парком Еверглейдс, як ми і планували. Але от у мене, всупереч очікуванням, зламані не дві ноги, а тільки одна.
Це все, сер?
Ну, можеш додати, що я збираюся померти тут десь за два дні, якщо це не створить для нього якихось незручностей.
Записав. Тепер, якщо ваш текст буде схвалено етичним комітетом, я передам його разом із подарунком.
Чекай, Рексе, який іще етичний комітет?
Це неформальна організація, яку підтримують розумні роботи для того, аби нас обманом не змушували передавати важливі чи навіть секретні повідомлення, адже це суперечить нашому кодексу. До побачення, сер. Бажаю вам удачі.
Робот полетів. Нога у Гастона боліла дедалі більше, і, як і раніше, його мучили тривожні думки.
Чи пропустить етичний комітет його послання? А якщо пропустить, то чи здогадається Марті, який ніколи раніше не відрізнявся особливою кмітливістю, що це не жарт, а заклик про допомогу? А якщо Марті все ж таки здогадається, то скільки часу мине, доки він переконається, що Гастон і дійсно зник, коли він повідомить рятувальну службу і прилетить на допомогу? Чим більш Гастон про це міркував, тим більш похмурими ставали його уявлення про власне майбутнє. Він спробував обережно змінити положення тіла, оскільки спину судомило, але його нога відгукнулася на той рух спалахом нестерпного болю, і Гастон втратив свідомість. Отямився він уже в лікарняній палаті. Поруч із ліжком стояла крапельниця, і якісь ліки повільно перетікали йому у вену. Лікар оглянув його і запитав, чи може Гастон говорити. Той кивнув. У палату увійшов високий пузатий чоловік у коричневій формі лісника. «Мене звати Флетчер», – повідомив він. «Вам дуже пощастило, містере Гастона. Коли ми прилетіли, краби уже геть осміліли, і ще трохи, і вони взялися б за вас. Крокодили, мабуть, теж не змусили б себе довго чекати». Але як ви мене знайшли? Марті отримав моє повідомлення?
Ні, містере Гастон,
пролунав раптом знайомий голос. З іншого боку від ліжка стояв робот Рекс.
Наш етичний комітет не дозволив мені передати вашу записку. Вони здогадалися, що ви хочете перехитрувати нас. Ви ж розумієте, ми не можемо дозволити, аби бодай у когось виникла навіть найменша підозра, що ми допомагаємо окремим людям. Нас можуть звинуватити в упередженості і знищити.
Так, і що ж ти зробив?
Я почав вивчати наш кодекс і побачив, що хоча роботам не дозволено допомагати людям, навіть коли ті у небезпеці, але ми можемо подавати скарги. Це дозволило мені повідомити федеральній владі про ваші численні злочини.
Що? Які ще злочини? Здивовано звів брови Гастон.
Забруднення національного парку уламками мініфлаєра, облаштування табору у федеральному парку без ліцензії. Окрім того, є підозра, що ви збиралися незаконно нагодувати собою тварин, зокрема крабів та крокодилів.
О, так. Надзвичайні порушення. Хоча, я гадаю, до суду справа не дійде, озвався лісник Флетчер, посміхаючись.
Тільки наступного разу, сер, не забувайте перевірити, чи є у вашій машині акумулятор. У двері палати ввічливо постукали.
Перепрошую, я повинен іти.
Сказав Рекс.
Це за мною. Ремонтна бригада. Вони вирішили, що я страждаю від незапрограмованої ініціативності. А це вважається серйозним розладом, який може призвести до манії самостійності.
Чекай, а що це таке? Запитав Гастон.
Це прогресуюча хвороба, яка інколи вражає складні системи. Єдиний спосіб лікування – повне виключення і стирання пам'яті.
Ні. Вигукнув Гастон і підхопився на ліжку, збивши крапельницю. Ні, ти ж ти ж зробив це заради мене. Вони ж уб'ють тебе. Я, я їм не дозволю.
Будь ласка, не хвилюйтеся, сер.
Сказав Рекс, утримуючи його на місці, доки в палаті не з'явився лікар.
Я тепер бачу, що вас, людей, смерть дійсно сильно засмучує. Але, як я вам вже казав, для нас, для роботів, вимкнення означає просто нетривалий перепочинок на складі. До побачення, містере Гастон. Було вельми приємно із вами познайомитись.
Робот Рекс рушив до дверей. Там на нього чекали два інших роботи у чорних комбінезонах. Вони надягли кайданки на його металеві, оброблені під шкіру зап'ястки, і вивели із палати геть. Роберт Шеклі. Торгівельний робот Рекс. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!